أهلا.
У Сирії потрібно створити перехідний уряд, який керуватиме країною до парламентських виборів. На цьому наполягає спецпредставник ООН в Сирії Лахдар Брахімі. Однак домовленості, як це зробити, немає ні на міжнародному рівні, ні між воюючими сторонами.
كل من لا
Думаю, що всі погодяться: затягувати час не в інтересах жодної зі сторін конфлікту. Тому усі, хто може хоч чимось допомогти завершити цю війну, мають не шкодувати на це сил.
لا يبخل بجهد.
У суботу Брахімі прилетить до Москви на переговори з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Сьогодні у Москві приймають делегацію сирійського уряду на чолі із заступником міністра закордонних справ Сирії Фейсалом Мікдадом. Представники Сирійської національної ради повторюють, передумовою для будь-яких домовленостей з опозицією має бути зречення влади з боку Башара Асада.
نحن نتحدث مع الأمريكان
Ми мали переговори з США, НАТО, Росією та Китаєм, але це не означає, що вони впливають на наші рішення. Національна коаліція діє незалежно і цінує цю незалежність.
مستقل وحريص جدا على استقلالية القرار القرار الوطني.
За двадцять один місяць збройного конфлікту в Сирії загинули понад сорок тисяч людей. Понад сімсот тисяч змушені були втекти з країни.